Уявіть собі дівчинку, яка з легкістю крутить важкі гирі, піднімає триста п'ятдесят кілограмів у жимі, поштовху та ривку, а ще може утримати на собі платформу з кількома дорослими чоловіками загальною вагою сімсот кілограмів. І це не супергерой з коміксів, це реальна дівчинка на ім'я Варвара Акулова, найсильніша дитина у світі. Як все почалося? Варя народилася одинадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Кривому Розі. Її батько, Юрій Акулов, з дитинства мріяв про спортивне майбутнє для своєї дитини. Настільки, що почав тренувати доньку з двох тижнів. Так, ви не помилилися, з перших днів життя Варі на ручки кріпили важкі гайки замість іграшок. Перші рекорди та міська війна. У чотирьох роки Варя вперше вийшла на змагання з пауерліфтингу і підняла дев'яносто дві цілих п'ять десятих кілограма. До десяти років її результат зріс до двохсот сімдесяти кілограмів. Але не всі в місті схвалювали такий підхід до виховання. Батьків звинувачували в жорстокості, Варю називали майбутнім інвалідом, а сім'ю переслідували. Це тривало цілих дванадцять років, доки лікарі не переконалися, дівчинка абсолютно здорова і не хворіє навіть у екологічно небезпечному Кривому Розі. Життя в гуртожитку та мрія про квартиру. Сім'я жила в восьмиметровій кімнаті гуртожитку, де готували на унітазі, так, кухні не було. Варя з десятьох років виступала в цирку та нічних клубах, щоб заробити на житло. Гроші відкладали, а харчувалися за рахунок здачі пляшок. І знаєте що? Через півроку вони купили двокімнатну квартиру за дві тисячі доларів. Чому вона така сильна? Секрет у тренуваннях з народження. Перші гирі Варі – це звичайні гайки. У трьох роки вона підняла першу сотню кілограмів, а в чотири отримала дорослий розряд. При цьому вона не виглядає як качок, м'язи не дуже помітні, а фігура залишається жіночною. Рекорди та майбутнє. Варя двічі потрапила до книги рекордів Гіннеса. Її коронний номер – утримання на собі помосту з десятьох чоловіками – сімсот кілограмів. Зараз вона навчається в школі Олімпійського резерву і мріє стати чемпіонкою. А ще до неї вже пише листи голлівудський сценарист, хто знає, може, побачимо її у фільмі. Якщо зустрінете Варю на вулиці, навряд чи здогадаєтеся, що вона – найсильніша дівчинка планети. Вона така ж, як і її ровесниці, звичайна, весела, тільки може підняти в п'ять разів більше за свою вагу.